Доброго вечора, хлопчики та дівчатка! Поки в чарівному горщику вариться смачна, присмачна кашка, до вас в гості завітала вечірня казка. Казка під вечір від мене, дітоньки віруні. Малятка! Перед тим як я буду читати вам казку про Жибенятко, Хочу привітати одну дуже розумну і красиву дівчинку Ілінку з Івано-Франківська. Ілліночка, сонце, вітаю тебе! Отже, малятка! Мощуйтеся зручненько і слухайте гарненько. А я вам буду читати ось таку книжечку. Жила собі в ставочку жабка малятка. Така зелена, зелена. І якось пішла вона в ліс і зустріла там жабенятку. Привіт, жабенятку. Куди прямуєш? Прямо йду. Он туди. А тобі яке діло? Сказала невічливо жабенятку. А хочеш, хочеш, я пригощу тебе цукеркою, вона смачна? Хочу! Давай! Жабка розгубилася від таких слів. Дивіться малятка, яка гарна цукерочка. Аж тут малятка серед листя. Вийшов старий дід Гриб з такою білою білою брудою. Перепрошую, перепрошую, але за цукерку треба сказати дякую. А коли до тебе, Жабенятко, вітаються, то треба привітатися також. Хіба ти цього не знаєш? Хм, <Mei> <repo> <suis> <gar> Звісно, знаю. Але цього я робити не буду. Чого це я маю так казати? Жевеня образилося. Бо так тебе будуть вважати вічливим хлопчиком. І в тебе будуть багато друзів. А мені. А мені це не потрібно, сказало жабеня і надуло щоки ось так. Жабка уважно слухала діда гриба і, як «Апчхи!» Будь здорова, дякую дідусю. А наше жабеня малятка обурилося. Понавидумували тут. То дякую, то на здоров'я. Ні пройти, ні проїхати не можна без ваших отих реверансів. Аж тут із кущів малятка вибіг зайчик. Доброго дня, пане Гриб! Доброго дня, Жабенятка! Я тут малинки назбирав. Пригощайтеся, вона солодка, солодка. Дивіться маляк, яка гарна малинка, яку назбирав зайчик. Поставимо її ось тут, хай стоїть. А жабенятко як закричить? Я, я, я хочу багато малини! Ні. Я хочу всю малину ось так. Подивився на це зайчик, а тіт Гриб відповів: Е, ні, так діла не буде. Ти мусиш навчитися, ділитися з друзями, а коли щось просиш, то треба бути вічливим. Ставимо зайчика дітки ось тут. Дітки, не будьте, як жабенятко, добре? А якщо я не захочу, тоді що? Тоді залишишся без малини і друзів, сказав зайчик. Подумало женятко. Подумало, і йому малята не захотілося лишатися без друзів і без малини також. І каже Зайчику, пригости мене трішки малиною, будь ласка, бо вона так добре пахне. Зайчик посміхнувся і пригостив всіх малиною. Бо малина малятка була смачна, смачна, солодка, солодка. Поставимо ось тут. Малятка, кашка в горщику доварилася, наша казка закінчилася. Нічка малята наступає. Спадки всіх вкладає. Хай ваш сон малята ангел охороняє, а дорослим мирної і спокійної ночі. На добраніч!